Так, любенькі, дорогенькі, з пляжу у нас репортаж іде. Приїхали з хазяїном на пляж, він сидить, заховався. Це він їсть там балачки солодкі. Щоб мені не хотілося, туди його відправили їсти балачки. Зараз хочу трошки по коментарях. Останнє відео на каналі Оксана Відьма Влог набрало, та непогано просмотрів набрало. І хочеться мені трошки пройтись по коментарях. Зразу хочу прочитати вам. А ви подумаєте, ви поймете, до чого це. Відстань – це єдина відповідь на неповагу. Це коментаторам я кажу. Відп... Відстань – це єдина відповідь на неповагу. І слава Богу, що ми з вами на відстані. Не реагуй, не сперечайся, не вплутуйся у драми. Просто прибери свою присутність. Так що ніхто сперечатися не буде, ніхто вплутуватися в ваші драми, там кому що не, не подобається, не буде. А, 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 а. Почитаємо Іван Шкутар. Шкутар. Щоб почути від даної пані якусь інформацію, це треба, як завжди, перемотати відео як мінімум на сімдесят п'ять відсотків вперед, бо вона свариться невідомо з ким. Вічно незадоволена. Якщо ви дійсно Іван, я вам скажу, що дай Бог, щоб всі були такі незадоволені в лапках, як я. Був би світ набагато кращим, якби були всі незадоволені так, як я. Я своїм життям вполне задоволена. На ваші писання, ну, це таке, це ваше писання. Ви пишете те, що у вас є всередині вас. От ви те й пишете. Вам незадоволені ви, ви й пишете, що незадоволені. Я своїм життям, мені хочеться на пляжу, я буду на пляжу лежати. Мені хочеться щось друге робити, я буду робити. Друге, третє, п'яте і десяте. Так що ошибаєтеся. І сваритися абсолютно не буду ні з ким. Скільки живу я, ні з сусідами, ні з ким абсолютно не сварилася і сваритися не збираюся. У мене немає времени, нема натхнення, нема бажання. Є в мене куди енергію свою дівати, крім того, щоб сваритися з кимсь там. В сім'ї я даже, от вам скажу, що не сварюся. Як би це вам не чудно, може, казалося, не сварюся. Просто люблю свою сім'ю. На те, що ви пишете, я вам опять кажу, казала і буду казати, це те, що всередині вас. І все. Якщо ви там сваритеся, ну, якщо, може, десь колись я вам щось відповіла у вайбері, Тоже не так, як би вам хотілося. Ну, це таке, знаєте, ви розумієте прекрасно, що це канал, де ви і дивитеся, і в Вайбер мені пишете. Це не канал, де ви не можете знайти телефона, не можете. Мій телефон два з половиною роки по, по всьому Ютубу ходить. Тобто, понятно, може, ви колись щось написали некрасиво, я вам відповіла некрасиво. Ну, це моє право. І все. Так що нема в мене бажання сваритися, нема в мене бажання бути незадоволеною. Життя коротке, я вам це розказую і кажу вам сама, як би я вам це казала, якби я сама це не робила. Так що задоволена всім. І чоловіком, і дітьми, і, і всім задоволена. Наскільки можна бути задоволеній жінці в моєму віці, я задоволена. Я тебе просила, Юр.
Та я ж тобі не
Та вже ж. Щас тебе покажу.
Не надо.
От уйди, отам посидь трошки. Отакі діла. А інших двадцять п'ять відсотків, це пише, читаємо далі коментар. Блядь. От людина ж. А інших двадцять п'ять відсотків інформацію на картах Таро. Ну, то есть сімдесят п'ять відсотків ви посчитали, бачиш? сімдесят п'ять, я вам мільйон каз-, ну, сімдесят п'ять відсотків треба промотувати вперед, бо вона свариться невідомо з ким. <laughs> Ванечка, а якого хрена ви тут робите? Якщо я сімдесят п'ять відсотків, я сварюся. Ну, а ви тут що робите? Ну, якщо я така сварлива баба, неграмотна баба, ну, а ви що тут робите? А всього двадцять п'ять відсотків є розклади роблять від першої секунди і до останньої секунди на відео. Там тупо йде розклад. Не тупо, неправильно кажу, просто там йде розклад. Чого б вам туди не сходити? А тим більше лізти на канал, приходити на канал там, де просто балачки. Це навіть не канал там, де розклади, це канал балачки. От моє життя і мої балачки. І те, що я хочу, я нікого не оскорбляю. Я балакала і буду балакати. А інших двадцять п'ять відсотків інформації на картах Таро можна час від часу почути. Ага, можна час від часу двадцять п'ять відсотків почути. Але воно і з часом теж міняється. Це таке знаки оклика, оклика і знаки запитання. А що я должна мінятися? Під кого я должна? Під вас? Іван Ку-, Кутар. Іван, Іван Скутар чи щось таке. Я під вас должна мінятися. Якщо ви чоловік, ну, жінку собі знайдіть, або якщо вона у вас є, то хай вона міняється під вас.
Я не збираюсь під вас кожного, я не поміняюся. Тут тринадцять тисяч, тринадцять з лишнім тисяч підписників, на тому каналі там сто десять, сто, більше сто десять. І це якщо я, от ви представте, буду під кожного з вас змінюватися, так як вам хочеться. Ну, та що це буде? Що це буде? Такого ніколи не було і не буде. Я вам мільйон раз сказала, ще раз кажу, мені це нравиться, я це роблю. Ютуб, розклади, все. Не буде мені це нравитися, я його робити не буду. Ні за... Ніхто мене не заставить і ніякі гроші тут не поможуть. Повірте, я роблю те, що мені нравиться робити. І в той час, коли мені нравиться. Якщо мені захочеться посваритися, я посварюся. Захочеться мені знімати сімдесят п'ять відсотків ні про що, а двадцять п'ять відсотків карти. Я буду це саме робити. Ви відкриєте канал. Любий з вас. Ви будете робити на каналі в себе все те, що вам хочеться. Абсолютно. Можете взагалі карти в руки не брати. Можете взагалі тільки сидіти сваритися. Навіть не треба засікати, скільки відсотків. Просто вийшли і сваритеся. Знайдете клієнтуру, яка буде на це дивитися. Ну і хорошо. Я виходжу, знімаю, я за це заробляю. Навіть зараз відео. Я розумію, що я зніму, подивляться, і в мене копієчка капне. Для нас, для мене, для нас з чоловіком, для сім'ї моєї. Воно капне. Не було б, воно не капало, я б навіть сюди б внимання не обращала. На оці, на оці писанини, які ви пишете, ось. Абсолютно, навіть б і голову в цю сторону не повертала. Чого? Тому що в мене є чим зайнятися. Ти ходиш кругами. Це з тебе оси покусають там. Та чоловіку кажу, теж сварюся. Бачите? сорок один год сваримося і сваримося. Ну, якось, бачите, не все так плохо. Так що такі діла. Іван, хто у нас там теж не треба це писати, оправдовуйтеся. Манала я оправдовуватися. Нема мені чим перед, перед ким і перед чим оправдовуватися. Я вам просто об'ясняю. Там писали про козаків. Там я сказала, моя хата з краю, я нічого не знаю. Хтось розумний, а хтось пише, черкаю з нетерпінням. Кожний народ заслужує правителей. Десь тут. Ага, ось хтось писав. Моя хата з краю. Ну, це я казала в відео, що ми живемо по такому принципу. Це козацький вислів, який означає, що я перший зустріну ворога, бо я з краю. Це було колись. Хто це? Людмила, Ф чотири Ли. Це було колись. Перший зустріну ворога. Ви дуже бачили, що щас. Ті, хто зустріли ворога перві, тих уже, мабуть, і немає.
Це було колись, отам вам пише хтось, я ті сьогодні відкрила, подивилася, що це було колись, це було, знаєш, колись і неправда. В наш час цей вислів «моя хата з краю», ну, трошки по-другому, в других ситуаціях кажуть. Перший зустріну ворога, бо я з краю. Інтересно, як ви там первістку зустріли. А те, що всім у вуха вливають, вчіть історію, не повторюйте бредні. Боже, я так, знаєте, оце ж Людмила, от думаю, не раз я в своїх відео казала, що я от жінка, в якої вісім класів освіти. Вісім, не більше, не більше, не менше. Вісім класів, от так в житті зложилося. І слава Богу, мабуть. Знаєте, якщо ви історики, от такі грамотні люди, розумні люди, повітряна тривога пише, розумні люди, ви все знаєте, все понімаєте. Ну, якого фіга ви робите на каналі, де от сидить неграмотна тітка? Зараз, мабуть, вісім класів ніхто й не закінчує, саме менше дев'ять класів. Що ви робите на цих каналах? І мені, з другої сторони, інтересно, от відкрили б ви два канали, розумні, з історією ви дружите, прям все ви знаєте. Як би ви вас дивилися? От такий вопрос інтересний. Як би, як би ви просмотри б набирали і все так далі, і все так далі. Чого вам не відкрити канал свій, і одному, і другій, і не одна буде про історію розказувати, про козацьких, про козацький вислів. Там будете, ну, не писати просто, а будете сидіти і віщати, і будуть люди слухати. Ну, другий буде проценти зміряти, скільки там процентів, просмотри, там гадання таро, недовольна жизнью. Повірте, дай Бог, щоб всі були такі недовольні жизнью, я вам ще раз скажу. Дівочки і мальчики виходить. Абсолютно, абсолютно. Не добавить, не відбавить нема нічого. Через те, що я довольна жизнью, через те я маю канали, ютуби, заробляємо гроші потихеньку, як можемо. Через те, прежде всього, що я довольна жизнью, довольна тим, що я маю. І з високої гори на те оці писання по процентах і все остальне. Мені треба історію прочитати. Повірте, я знайду прочитати, де про історію, про коза-, про козаків, про козацький вислів. Є інтернет, є там оце інтелект, є діти, які, спитай, вони всю інформацію піднімуть і дадуть тобі. Тобто ви не чуєте, знімаєш відео, і ти, мені кажеться, понятно, до, ну, до чого я це казала. Ну, по якій ситуації я це казала. А ви не чуєте. Або просто хочеться хоч тут же ж написати. Взагалі шукайте, от треба дійсно клуб по інтересам. Тут розумні повинні бути з розумними.
Ті, хто там проценти підсчитують, ті повинні бути, де розклад іде от з нуля, почався тільки, пішов розклад і завершився, розклад ще йде. От там повинні бути. А тут уже як-небудь такі, як я. Довольні, недовольні, там, задоволена життям, незадоволена, скандальна баба чи не скандальна. То значить, ви не бачили скандальних баб в житті своїй. І все. Такі діла. Просто захотілося зняти. Просто от відео, просто мої розсуждення. Да, я понимаю, що читаю, що такі умні вислови, умні речі, умні, що люди щасливі, які коло них і ти стаєш щасливий. Понімаєте, вони як заражають тебе дійсно от таким огоньок щастя. А от люди нещасні, люди, які копаються, копаються, стараються щось десь викопати. Хоч проценти, ну викопаємо. Ну, понімаєте, таких, так, від таких треба подальше. І ось палички розсипались наші, зараз полетять. Ой. Від таких треба подальше, дівчатка і хлопчики, подальше і держати на розстоянні. Тому що важко, знаєте, або ти сам станеш такий, або, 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 або самі подумайте. Ну, таке коротеньке відео по- почитали. Ну, тут пишуть, що по молодості гуляють, а потім плачуть. Да, це було, є й буде. Так що і завість ось пише, це страшніше за порчу. Да, це я вам кажу, так як не буду я казати спеціаліст, ну так як я в цьому не один рік, з людьми я маю в виду, то це набагато страшніше за порчу. Порча, порча є порча. Порчу можна брати, поставити там і те, і п'яте, десяте. Завість — це завість. Завість з'їдає і набагато більше з'їдає людину, яка завидує. Так що від цього нікому не легше, тому що на дворі гарне сонечко, де ти там є? Повернуться до тебе. Показати тебе. Ой, чого? Ось ми де. Ліс де, сонце світить. Хочеш, он візьми телефон, воду їм покажи.
А там рибка яка хороша плаває.
Ну, хочеш, візьми. Бо я набубунікала, бубунікала, незадоволення, я не незадоволення життям жінка.
Ти?
Да.
Щось сказав?
Якийсь Ваня там, Іван якийсь написав, що все время гризуся і незадоволення, незадоволена, незадоволена життям жінка. Знаєш?
Поняв?
В ванні видніше.
Вані видніше, он чоловік каже, Вані не буде я на нього направляти, бо стоїть в плавках. Вже, е, ну я маю в виду, що Вані видніше, от правильно каже.
Так що
Да. О, десь там машина.
сто чоловік і сто думок.
Да, сто чоловік напише, і сто. І кожен свої умні мислі напише, ж, понімаєте, як він бачить. Я кажу, якби всі жінки були такі незадоволені, як я. Світ би був другий, понімаєте? Тому що коли в тобі там спокійствие, тишина, умиротворення, то й вокруг тебе те саме. Якби всі були незадоволені такі, ну то правильно каже чоловік. Вані видніше. Звісно, що Вані видніше. Небо, всяке небо, всяке сонце, і захотілося нам. Завтра вже вроді пише плюс дев'ятнадцять, не знаю, зніма, не зніма, сонце сліпе. Завтра пише вже плюс дев'ятнадцять температура.
А там менше, менше.
А там менше і менше, а потім може підніметься, ну поки місь пише дощ, дощ, то сьогодні захотілося нам. Он, там, ці, як воно називається? Хлопці катаються.
Вона якась дорога.
Канатка якась. І сьогодні захотілося нам приїхати. Ми вчора були.
Може, последній раз. В цьому, в цьому
Та ну перестань останній раз. Та ні, побачимо. Вчора поїхали, скупалися. Ми вчора були на ГЕСі там. Спустилися, скупалися. Трошки ще й полежали там на камнях. Я полежала. А сьогодні каже чоловік, давай сюди. Ну, тут є лягти де.
Тут ось як тихенько підійдеш, подивись, яка рибка плаває.
Ну, піди покажи, он візьми, як хочеш.
Ну, давай я попробую.
Юр, візьми, ні.
Да. Я отак за цю сторону.
А там же ж дивися, камера з тої сторони зробила.
Угу.
Ну, іди покажи, хочеш.
Зараз я вам покажу рибку, якщо це інтересно комусь. Тут треба акуратно усе на болоті сидять.
І горка.
Ось. Ось, бачите, якщо вам видно.
Дивись, скільки є.
І така є гарненька така рибка. Ну, така більше, ніж на ладошку є.
Як тут будь незадоволений, да, така краса.
Да. Це маленькі, а там далі вон, ну такі боязкі. Так, отдаю тобі, Оксана. Якщо щось видно, то може люди побачили. Отак.
Так, ну і все. Бувайте здоровенькі. Набалакали щось вам. І дай Бог, щоб ви всі були задоволені життям. Хоч як не важко, як не тяжко зараз в цьому житті. Ну, все одно
Надо бути задоволеним.
треба бути задоволеним. Да, униння дуже великий гріх.
Начать унивати, все, да, буває, все в житті. Ну, ой, ще й себе там показую, які ромашечки в нас на піску. Ну, такі крас красота. Як тут бути незадоволеним, да? Ось які ромашки.
Мені треба в житті.
Га?
Що людині треба в житті?
Що людині треба, я ж не знаю, розкажи.
Ну да. Ну, я так думаю, хороша сім'я.
М.
Це хороші діти.
Хороша сім'я, хороші діти,
Хороші, да, хороші онуки.
хороші онуки.
Ну, жінці хороший чоловік, чоловікові хороша жінка.
Ну і що в нас? Да. Да.
Ладно, а чого в нас немає цього?
Да. А, що, а чого в нас із цього немає?
Ну, все в нас є, да. Да.
На що, погані діти, чи погані онуки, чи поганий в мене чоловік. Ну, яка я в нього жінка, він сам розкаже. Просто я кажу, чого бути незадоволеним? Незадоволеним Ютуб, бо Ютуб. <laughs> Не смішіть, не смішіть. Це дуже багато на себе беруть люди, думаючи, що там написали і вже прям, знаєте, прям, та хай пишуть, звісно, коментарі це,
Хай пишуть. Кожна людина свою думку должна висловлювати, хай висловлює.
це пишуть, Юр, пишуть. Це для того воно і зроблено, що живий канал, пишуть. Просто я ж теж просто кажу, що ні, повірте, не, да, нема чого мені бути незадоволені.
Ну. Хтось хороше напише, хтось так напише.
І діти, як чоловік каже, і чоловік, і діти, і внуки, і все те, що треба для життя є.
Ну.
Так що більшого не хочу, і якщо більшого нема, значить воно і не должно бути, і значить воно не принесе те, що ми там думаємо, якби оте було. Все, ось прийшли на пісочок, лягли, розстелили тряпочку, позагораємо вдвох. Вон діти десь там на тому бугрі, ну це чужі діти, я маю в виду, десь хлопчики там щось мотаються на тій тарзанки, чи як вона.
Не було ж нікого.
Да, і все, і нема нікого, і ми самі собі позагорали, полежали, віддихнули, сіли і поїхали.
Зараз підемо нирнем.
Час нирнемо, підемо, і чим незадоволеними бути. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все. Давайте, пока-пока.